Друзі, поки смажила, то аж сусідка прибігла, сказала, що це так смачно пахне. Аромат просто не передати словами, бомбезний. Я ще не куштувала, зараз буду куштувати, але впевнена, що це дуже смачно. І так, беру чотири яєчка відварених і натираю їх на тертушку. Бачите, якої форми у мене яєчка? Як я таке роблю, відео є на каналі. Тепер беру сто грам твердого сиру будь-якого, в мене це моцарелла чи сулугуні, вже не пам'ятаю. І натираю його також на терці. Тепер сюди додаю двісті грамів кисломолочного сиру. Пучок зеленої цибулі потрібно порізати. Два сирих яєчка вбиваю сюди ж. Тепер додаю сюди приблизно чотири столові ложки борошна. Далі додаю трохи солі за смаком, ну потім ще скуштую все. Та додам трохи чорного меленого перчику. Тепер це все потрібно гарненько перемішати. Ось таке десь по консистенції тісто виходить, погляньте. Таке густеньке, в принципі, можна формувати тепер котлетки. По солі я скуштувала, мені все подобається на смак, тому приступаю до формовки. Руки змочую водою і починаю формувати котлетки. Формуються доволі таки легко. Такі гарненькі виходять, ніби яєчко. Дуже гарні. Ось така краса в мене виходить, можна починати смажити. А, клас, яка текстура, подивіться, як тягнеться сирочок. Клас, вже трошки вистиг, зараз куштую. Клас, дуже смачно, дуже. Хрустка скоринка, тягнущийся сир всередині, м'ягенький, смачненький, супер. Схоже на пиріжки ніби такі, знаєте. Класно. Рекомендаціон, це точно. М.
Не вірю. Надо спробувати теж. Так.
М. Ох, смачно.
М.
Треба було робити подвійну порцію, це точно.
Прикольно.
Смачно, правда?
Да, клас.
Угу. Во, супер. Ну що, хлопці, смачно?
Да.
Дуже-дуже смачно.
Дуже.
Хлопці вирішили зі сметаною їсти. Кажуть, що так ще смачніше, так?
Угу.